Верховна Рада боїться народу. А порядок денний означає, що вона займається не обороною держави, а підготовкою до виборів. А країна живе ворогом, який наблизився до Дніпропетровської області, 155-ю і 14 інших бригад, де рівень СЗЧ перевищує 30%, мінами, гранатами, відсутністю боєприпасів і все таке інше. Чим має зайнятися зараз Верховна Рада України? Перше. Забезпечити будівництво другої, третьої, четвертої лінії оборони на кордоні Дніпропетровської області, вздовж кордонів на півночі. Забезпечити оборону берега Дніпра в Запоріжжі і в Херсоні. Для цього